Машина, конвой. Запускай.
Было громко. Шел по коридору, начали взрывы, начала штукатурка сыпаться. Соответственно, лег на пол. Потом, когда все прошло, э, вышел на улицу.
Два каби влучили в їдальню засуджених, один каб влучив безпосередньо в будівлю місця проживання засуджених, де було найбільше загиблих. Всі засуджені відразу зайняли свої позиції відповідно в укриттях. Е, Можливо, через це е, кількість загиблих та ранених значно зменшило.